Тебе турбують набряки протягом дня, чи ввечері, чи зранку ти стаєш і тобі не подобається своє відображення в зеркалі, рекомендую зробити цей експрес-комплекс, який допоможе зменшити набряки, покращить рухливість твого тіла і однозначно тобі підніметься твій настрій. Пам'ятай, що є різні причини набряків, подивись, будь ласка, моє попереднє відео. Якщо проблеми патологічні, то потрібно працювати з лікарем. Якщо механічні, то вправи тобі допоможуть. Розпочинаємо. Ми знаходимо наші ключиці, починаємо розмасажовувати одну сторону. Під ключицею ми занурюємо свої руки і тягнемо їх до плеча. У нас в зоні нашого паху розміщені багато лімфовузлів, тому ці зони розслабляти і покращувати рух тканин в них є просто необхідне. Під ключицями ми гарно ось так розмасажовуємо, розмасажовуємо аж до плеча. Ти можеш повністю навіть оголити цю зону, не потрібно змащувати якимось кремом, хіба що якщо у тебе дуже суха шкіра. І занурюємо пальці і ось так проводимо ними аж до плеча. Тепер ми будемо рухатись такою е, буквою З, так, англійською. Знизу вверх, знизу вверх, знизу вверх. Рухи досить приємні. Е, не потрібно гладити шкіру, хочеться все ж таки, щоб ти трішки занурювала руки. Акуратно заходь аж на плече. І ще. Позитивний настрій, обов'язково, посмішка на обличчі. Чудово! Тепер ми нашою рукою захоплюємо свою верхню порцію трапеції. І важливо нам не захопити шкіру, а максимально захопити і занур... захопити м'яз. Захопили, і ми витягуємося за вухом вверх, забираємо напруження з верхньої порції трапеції, звільняємо наш верхній плечовий пояс. Акуратно витягнутися за вухом вверх, це дуже приємно насправді, ця вправа. І повертаємо голову в сторону, зберігаючи занурення нашої руки і тканин. Супер, чудово. І заключний раз. Тепер ми повернули нашу голову і знаходимо грудинно-ключичний соскоподібний м'яз. Ось тут він знаходиться, його легко прощупати. І ось тут ми його захопили, прогладили, і тепер акуратно занурюючи пальці, без надмірних зусиль, легко пройтись по всій довжині нашого м'язу. І це, насправді, теж дуже приємно, особливо в кого він перенапружений. Ви просто будете отримувати неймовірне задоволення. Забрали напруження з м'язів шиї, прогладили їх ось так. Прекрасно. Ви вже можете навіть порівняти свою одну сторону з другою і відчути, що сторону, яку ми промасажували, стала легша, вільніша, плече розкрилось. Тепер все те саме на другу сторону. Під ключицею ми прогладжуємо, рухаємось аж до плеча. Руки занурюються, це дуже і дуже приємно. Можна і зігнути руки фалангами пальців себе розмасажовувати, як вам комфортніше.
Під ключицею гарно пройтись. І додаємо буквою З англійською зигзаг такий тик-тик-тик-тик, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Масажуємо, дихаємо і отримуємо задоволення. Чудово, руками захоплюємо. Я один палець згинаю, інші чотири назад і захопила м'яз. Максимально хочу глибоко занурити свої пальці і витягуюся за вухом вгору, вниз, вгору, вниз. І повертаю голову в сторону, в сторону. А руки весь час занурюються. І ми відчуваємо, як рух голови під цим рухом тканини під руками скользять, і це дуже приємно. Супер, знайшли наш м'яз, грудинно-ключично-сосцевидний, пройшлись по його довжині дуже легко, м'яко. І тепер ми так злегка занурюємо свої пальці. Занурюємо свої пальці в нього по всій довжині, акуратно, без надмірних зусиль. І прогладити. Прогладити, прогладити, прогладити. Тепер ми наші руки згинаємо і підпотиличну зону теж розмасажовуємо. Розмасажовуємо нашу підпотиличну зону. Розслабляємо всі м'язи шиї, м'язи голови, тканини на голові. І пройдіться пальцями ось так по всій голові, щоб порухалися тканини на вашій голові. Вони мають бути рухливі. Ось так, пройтись, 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 прогладити, хвостики розслабляйте. І відчути, як це приємно. І саме основне, чому наші верхні, наш верхній плечовий пояс перенапружується, м'язи шиї, часто причина – це ось таке поверхневе дихання. Так? І зараз ми будемо направляти наш вдих вниз, в живіт, в боки, в поперек і розкривати при цьому нашу діафрагму. Зробіть глибокий вдих. Плечі не піднімаються. Вдихнути, живіт відпустити, боки відпустити, вдихнули і повний видих. Зі звуком па. Оцей звук пха, він допоможе закрити діафрагму і зробити гарний повний видих. Вдих в живіт, вниз. Поставте руки на низ живота, на поперек і вдихніть собі вниз, в таз, наче хочете вдихнути в таз. Звісно, це в лапках, але ми хочемо вдихнути глибоко, щоб діафрагма максимально розкрилася і опустила наші внутрішні органи. Коли у нас діафрагма повністю гарно рухається в повну амплітуду, у нас відбувається прекрасний вісцеральний масаж внутрішніх органів. Зробили глибокий вдих і повний видих. І можна затримати затрим на кілька секунд повітря. І знову зробили глибокий вдих і повний видих.
І заключний раз робимо вдих. Гарно продихатись. Супер. І що ми ще зробимо? Будемо говорити звук А і стукати по нашій грудній клітці. А. В другу сторону. А. Спереду. А. Ці вібруючі, вібруючі рухи так само розслабляють нашу діафрагму. Зігніться вдих. І, а, але не по нирках бити, а вище. А. І такі, здається, прості е, маніпуляції дають дуже класний ефект. Ви, напевно, вже навіть, можливо, відчули розслаблення, приємні відчуття. Далі, звісно, у нас багато е, лімфовузлів йде в зоні е, паху. І ми будемо тягнутися тазом вперед. Дивіться, тазом вперед і розкривати наш таз. Мобільність кульшових суглобів, розкриття нашого тазу – це теж одне з найважливіших е, основ для того, щоб ми не набрякали, щоб ми гарно рухались, щоб таз не був заблокований. Порухайте ваш таз, виведіть вперед, гарно розкрийте зону паху і розкрились. Таз вперед, вдихнули в таз, назад, шию не задирайте. Насправді будь-який рух, він покращує рух лімфи. Рухатись, не е, застрягати в позиціях сидячи, стоячи, стоячи в такому положенні. Так? Супер. І ми можемо додати витягнутись руками, руки назад. Витягнутись руками, руки назад. Витягнутись руками. Супер. Видих і вдих. І додаємо рух тазом вправо, вліво, наче хочемо тазом відштовхнути стіни. І у нас прекрасно відбувається в одному кульшовому приведенні, приведення, в другому відведення. Зверніть увагу, у мене не відривається ні внутрішня, ні зовнішня частина стопи. Рухаємо тазом, дихаємо. І витягуємося то однією рукою, то другою. То однією, то другою. Вдих. Видих, вдих, видих. І додаємо третю площину руху нашого тазу. Ми будемо обертання виконувати тазом, то в одну сторону, то в другу. Стопи не відриваються. І у нас в одному кульшовому зовнішнє обертання виконується в одній нозі, в другій внутрішнє. Стопи не відриваються. І додамо, витягуємося за рукою, додамо рух в грудному і витягуємося за рукою, то однією, то другою. Стопи занурені, три точки опори на стопі і присутні. Чотири, три, два, один. Супер. І в кінці ми додамо з вами таку трясочку, трясочку стоячи. Ми рука, рука, рухаємо активно руками і ногами. З носка на п'ятку м'яко переходимо.
Швидко-швидко рухаємося. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Встали. Вдихнули і з видихом просто ось так.
Хоп, все напруження скинули, голова висить, руки висять. Занурюємо передню частину стопи, добре пальці і від тазу розкручуємося.
Вгору. Я надіюся, вам сподобався цей комплекс. Не забудьте пити воду. І через декілька хвилин ви вже можете побачити позитивні зміни. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, вподобайку, підтримуйте україномовний контент. Якщо ви готові отримати результат, займатися регулярно і крок за кроком йти до свого тіла мрії, запрошую у свій онлайн фітнес-клуб, де ми тренуємося комплексно, де є тренування різнопланові, де є два рівні складності. Всі деталі у посиланні під описом у цьому відео. Дякую вам і до наступних тренувань.